Дивуєтесь заявам Трампа чи Фіцо з Орбаном, думаєте, звідки вони беруть цю маячню? Розповідаю. Це Алістер Крук, колишній британський дипломат, експосадовець британської розвідки Мі шість. Проте Крук також є експертом клубу «Валдай». Від початку повномасштабного вторгнення його активно цитують російські медіа, а сам Крук коментує події в Україні у стилі, притаманному кремлівській пропаганді. Це з'ясували аналітики проєкту VoxCheck та Центру протидії дезінформації.
We will not accept.
Росія заявляє, що ми не приймемо заморожений конфлікт. Ми не приймемо, якщо ви захочете провести з нами переговори, як ми це робили в березні в Стамбулі минулого року, результат яких потім був скасований. Ми не будемо цього робити, тому що ми бачимо, що саме ультранаціоналісти і неофашисти в Києві домінують і впливають на політику. Цілком зрозуміло, що вони відповідають за політику.
Так працює Кремль. Він запрошує західних аналітиків, показує їм красиву картинку, а потім вони їдуть додому і розповідають, що в цій війні не все так однозначно. Цей метод не новий. Його використовували радянські спецслужби у роки Голодомору. Вони так само запрошували західних політиків, щоб показати, мовляв, ніякого голоду немає.
Газети докладно описували емоції колишнього прем'єра Франції. Запитання про голод вивело його з рівноваги.
Голод – це брехня. Чистісінька, чистісінька, чистісінька брехня.
А потім ці політики їхали додому і розповідали про буцімто чудове життя у Радянському Союзі.